Всім привіт! Мене звати Юлія, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я неочікувано вирішила почати новий процес, бо я збиралася їхати в Київ, ми дуже сильно всі захворіли, тому я не знімала відео, але я думаю, це відео <laughs> вийде набагато пізніше, бо саме чогось з цією україночкою мені захотілося зняти повноцінне відео від початку до кінця. І я планую його, сьогодні у нас яке? 22 число. Я планую в Україну їхати 15-го. І мені би дуже хотілося до від'їзду з Києва встигнути якби вишити і оформити цю роботу. От, і тому збираюся піти до багетної мастерської і зробити собі такий подарунок, оформити роботу там. Ну, подивимося, як воно буде. Буду намагатися встигнути. Ось така Люда. Знімаю все з рук, бо я ж кажу, вже серед ночі <laughs> постелила фон якийсь, вімкнула лампу. Добре, що гарно світить. Ось матеріали до неї і мої ниточки. Все є. Канву вже розмітила, повісила, не буду вам показувати, бо я ж кажу, вирішила, що може вийде в мене нарешті засняти від початку і до кінця. Ну, побачимось з вами через, я не знаю, може 25%, коли відшию. Ну що, повертаюся я до вас, я відшила 25%. Я страшенно задоволена, і це за 4 дні. Ну, правда, вишиваю я небагато, це тільки пару днів, один день в мене вийшло 1000 хрестиків, а так десь по 400, 600, отак от у мене виходить. Бо вихідні, і тому не вийшло так багато, але що? Я почала її 22 числа, да? Десь у мене там записано було 22-го, і сьогодні 26 січня, у мене вже 25% готово. Так, мої плани на подальше, що я хочу зробити. Так, Значить так, я хочу повністю вишити голову. Це ось, це якраз ось тут буде отак половина схеми. Ну, я маю на увазі один листочок, бо воно поділено на два. І коли от якраз ось тут воно проходить, і оцю частину я вишью і зашью це все бісером. І потім перекручу схему. От такий у мене план. Повертаюся я до вас. У мене вже готово майже 52%. Не хотіла вже вчора знімати. Хоча я вчора взагалі <laughs> не вишивала, не було у мене щось настрою. Якась така апатія, не знаю, з чим зв'язано. Взагалі нічого не хочеться. Можливо, це вже просто втома від усього на світі. Але вона така красива, дуже схожа мені на доньку моєї, ну, подруги, можна сказати. Я то її вважаю подругою. От. На Лізу. Красива дуже. Трошки я вже від неї втомилася, хочеться перемкнутися на щось інше, але в мене прям якась ціль завершити її пошвидше. Тому буду просуватися далі. Насправді залишилися вже дуже легкі діляночки. Просто сідай і вишивай, не буде вже таких змішаних ділянок. Зараз я шукаю просто схему, щоб вам показати. Ось, єдине такі ділянки — це рукава, напевно. А так, все інше дуже-дуже легко. От, все, пішла я далі працювати над своєю красунею. Повернусь до вас вже, коли буде в мене відшито, ну, може, 75%. Будемо вже на фінішній прямій. От і повернулася я до вас. Сьогодні 7 лютого. Нарешті я завершила. Якщо я не помиляюсь, я почала цю роботу 22-го і 7-го завершила. Бували дні, які я не вишивала, бо була або втомлена, або не виходило. Але якісь крестики, там по 100, по 50 навіть було, намагалася вишити. Вишивалася ця робота на одному диханні, просто покажу вам ще раз, нагадаю, це Люда, Мірабілька.
Ну, в мене захват, одні емоції. Просто подивіться на неї, на цю красу. Так, камера, фокусуйся. Я не знаю, я в захваті. Почала спочатку вишивати на... От. Почала я вишивати спочатку на пяльцях, а потім подумала, в мене ж є рами, я не хочу, щоб були заломи, і тому перевісила. І от навіть на камері, бо вживу так не видно, на камері видно, що тут залишилось слід від пяльців. А так як я їду до Києва, я хочу оформити цю роботу. Всіх матеріалів вистачило по одному екземпляру. Ось навіть, де воно? От керона в мене... Боже, ногті. В общем, керона в мене залишилось дуже багато, десь дві пасми пішло на цю роботу. Дві або одна і друга почата, я не пам'ятаю, ну, дві пасми. І найбільше ось цього бісеру пішло. Чого ти не фокусуєшся? От. От, його десь пів коробочки пішло, все інше взагалі. Цей, ну так як я купувала вже зібрану, ну якби набором, да, то цього в мене, я навіть її не відкривала, бо в мене є розпочаті. І зараз чим я буду займатися? Своєю улюбленою справою. Ось мій органайзер з бісерами. Хочу або замовити з Китаю новий, або якщо буде на виставці, то куплю на виставці. Це у мене оригінальний, я колись, коли приїхала на свою першу вишивальну виставку, коли повернулася з України і почала, ой, з Польщі в Україну і почала вишивати, то тоді ще доступно було, бо його зараз зняли з виробництва, і тому я його тоді придбала. Ну і хочу зараз ще один, бо залишилось пару вільних коробочок, а якщо враховуючи те, що в мене тут, бачите, я колись кристали Сваровські скупляла, Щось мені ось оце в подарунок поклали за замовлення. Це я збирала на мандалу. Ну, може, колись і вишью. Зараз дивлюсь, мережка привозить паки для мандали. То хочу собі не зараз, пізніше замовлю собі пак під парфюмс. От, і тому зараз буду займатися розкладати ось це все, розкладати ниточки. Так що так. Ще раз вам покажу свою красуню. Це мій перший фініш в цьому році. Я така щаслива. <laughs> Ой, да, так що буду зараз продовжувати, щось візьму інше. Взагалі мені хочеться почати багато нових робіт. Але я себе стримую, тому що через тиждень я їду в Київ, і нема сенсу цього робити, бо це треба багато часу і так далі. Тому зараз буду брати щось із своїх робіт і продовжувати. Все, дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалась моя робота, поставте мені лайк. Буду дуже вдячна. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до наступних зустрічей.